Всіх рада вітати на уроці української мови. Сьогодні ми з вами почнемо вивчати новий розділ «Спостерігати за значенням слів». Сьогоднішня наша тема «Розпізнаю пряме і переносне значення слів». У минулому році ми з вами вже вчилися це робити. Сьогодні будемо удосконалювати ці вміння. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Відкриваємо робочий зошит. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок, якщо це не нова сторінка. Записуємо 26 вересня, класна робота. Пишемо, поставивши на паузу. Та прописуємо каліграфічну хвилинку. Слово вершини, полонини, гуцули, трембіта, отари, пороги. Карпати з великої букви, тому що це назва гір. Синевир – назва озера. Говерла – назва гори. Пропишіть, будь ласка, всі ці слова. Далі ми будемо над ними працювати і розбиратися, що вони означають, якщо хтось не знає. Ставимо на паузу та працюємо. Наші друзі подорожували Україною, і вони пропонують нам прочитати слова, які підкажуть, куди вони вирушили цього разу. Україна, вершини, полонини, Синевир, Говерла. Прочитайте ці слова самостійно. Як ви думаєте, куди поїхали наші друзі? Правильно, вони поїхали до Карпат, до гір. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Карпати? Кому там доводилось бути? Чи хтось, можливо, мріє про те, щоб там побувати? Розкажіть, поставивши на паузу. Українські Карпати – це частина гірської системи. Загальна площа гірської системи понад 24 тисячі квадратних кілометрів, уявіть собі. Найвища гора Говерла, вона найвища точка в Україні і сягає висоти 2061 метру. Розкажіть, можливо, хтось підіймався на неї? Тепер пропоную прочитати повідомлення нашої родзинки. Послухайте спочатку його.
На заході України розкинулись Карпати. Найвища гора українських Карпат – Говерла. На схилах гір поміж листяних і хвойних лісів простягаються полонини. Там пасуться численні отари овець. У Карпатах багато бурхливих гірських річок. Вони вузькі й неглибокі, проте часто з порогами. У самому серці гір розташоване озеро Синевир. Землю Карпат пробивають цілющі джерела. Поставте на паузу та прочитайте самостійно цей текст. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте значення виділених слів? Якщо якісь не знаєте, ми з вами їх розберемо. Скажіть, чи є у повідомленні те, що ви раніше не знали? Розкажіть, чому ви чого саме дізналися? Давайте з вами розберемо ці ж невиділені слова, які, можливо, для всіх відомі. Синевир – це найбільше озеро українських Карпат. Це одне із 7 чудес України. Ось воно перед вами. Отара – це великий гурт овець. Ось подивіться. Вони пасуться в горах. Пороги – це кам'яниста або скеляста ділянка в руслі річки або струмка. Тобто от по річці пливеш, а там скельки визирають, або невеличкі камені, або великі. Землю Карпат пробивають цілющі джерела. Це означає, що прямо із землі, з-під каменів виділяється, виходить ця вода, прямо от пробиває її, ці цілющі джерела прямо з-під землі йдуть. Пропоную зробити гімнастику для очей.
Молодці. Тепер пропоную прочитати пари речень. Перша пара речень. Говерла зустріла туристів холодом. Учителька зустріла дітей усмішкою. Прочитайте цю пару речень. Наступна пара речень. Жук заховався під листям. Синевир заховався між гір. Прочитайте тепер цю пару речень. Тепер пропоную провести дослідження. Порівняйте значення виділених слів у кожній парі речень. От у нас перша пара речень, подумайте та поясніть, у якому з цих речень ці слова вжито в прямому значенні, а в якому в переносному. Говерла зустріла туристів холодом в прямому чи в переносному? В переносному, бо вона не може зустріти, ну, фізично, так? Добре, люди туди просто можуть зустрічати, заїжджати, приїжджати, приходити. І таким чином кажуть, що Говерла зустріла їх, так? Так само, як і Карпати б зустріли. А вчителька зустріла дітей усмішкою. Це в прямому значенні зустріла чи в переносному? В прямому, тому що вона може зустрічати вас, вчителька посміхатися і усмішкою так і зустрічати. Добре. Тепер жук заховався під листям і синевир заховався між гір. А яке з цих речень є в прямому значенні вжите слово заховався? Так, правильно, синевир заховався між гір, це буде таке переносне значення, а жук заховався під листям в прямому значенні, забіг під листочок і сховався від дощику, так? А синевир кажуть, що заховався між гір, тому що він там знаходиться, між гір. Пропоную вам зараз записати з четвертого завдання ті речення, у яких виділені слова вжиті в переносному значенні. А це саме Говерла зустріла туристів холодом та синевир заховався між гір. Пропишіть, будь ласка, ці два речення з нового рядочку, кожне через крапку. Тобто перше речення в кінці крапка, друге речення в кінці крапка. Зразок перед вами. Поставте на паузу та запишіть, будь ласка.
Молодці. Тепер пропоную прочитати текст. Послухайте, будь ласка, його уважно спочатку. Карпати дивували друзів неповторною красою. Вершини гір одягли білі шапки, схили закуталися у листяні та хвойні дерева. Полонини вкрилися барвистим трав'янистим килимом. Прочитайте це речення ще раз самостійно. Назвіть, будь ласка, в цих реченнях, в цьому тексті слова, які вжиті в переносному значенні. В першому реченні є таке слово? Так, дивували. Карпати не можуть фізично так дивувати, вершини не можуть фізично одягати, закутувати, вкривати трав'янистим килимом. Так, це все в переносному значенні. Нам потрібно ці слова записати зараз з нового рядочку з великої букви. Дивували, одягли, закутались, вкрилися. Запишіть, поставивши на паузу. Тепер пропоную вам зробити невеличку словничкову роботу. Що таке полонини? Це гірські луки в Карпатах. Ось подивіться, це полонини, такі великі вони, можливо, в Карпатах хто був, їх бачив. Гуцули – це мешканці гірських районів Західної України. А трембіта, ось подивіться, велика така довга, це гуцульський музичний інструмент у вигляді довгої дерев'яної труби. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. В підручнику на сторінці 24, вправа 9. Відкрийте, будь ласка, зараз свої щоденники. Спочатку запишемо, шукаємо сьогоднішнє число, 26 вересня. Дивимось на 27 вересня, середа, дивимося, що у нас є другим уроком українська мова завтра, і записуємо. Сторінка, там, де записуємо домашнє завдання біля української мови на завтра, на 27 вересня, середа, СТ 24, СТ 24, номер 9. СТ 24, номер 9. Сторінка 24, вправа 9. Вам потрібно буде списати текст, вибравши з дужок слова з переносним значенням. Давайте його прочитаємо. Послухайте. Взимку в Карпатах дерева білі, срібні від інею і снігу. От вам потрібно буде в цьому реченні обрати, яке значення буде переносним, і записати. Восени милує око їх золоте або жовте листя. А влітку дихають прохолодою смарагдові або зелені смереки.
Вам потрібно буде зараз поставити на паузу та спробувати обрати ті слова, які ви вважаєте в переносному значенні для цих речень. Давайте перевіримо, чи правильно ви зробили. Взимку в Карпатах дерева срібні від інею і снігу. Восени милує око його золоте листя, а влітку дихають прохолодою смарагдові смереки. Чому так? Тому що білі дерева це буде не в переносному значенні, а в прямому, тому що взимку дійсно вони білі від снігу. Восени око милує золоте листя, а жовте чому не скажемо? Тому що жовте воно в прямому значенні, так? А влітку дихають прохолодою смарагдові, а не зелені смереки, тому що смереки дійсно зелені в прямому значенні. Давайте невеличку словникову роботу тепер проведемо. Смарагдовий колір – це яскравий відтінок жовтого, а смарагд – це мінерал, дорогоцінний камінь з яскраво-зеленого кольору. А смерека – це дерева родини соснових. Ось вона перед вами. Отже, вам потрібно буде ще раз подивитись на текст завдання та списати його з правильними словами. Тепер пропоную вам розказати про свої досягнення. Розкажіть, про що ви сьогодні дізналися, що ви навчилися на уроці, чому вам було важко, що ви тепер знаєте, що вас, можливо, здивувало і чого б ви хотіли дізнатись ще та чому. Розкажіть, будь ласка, поставивши на паузу. Я всім дуже вдячна за цей урок. Я дуже була рада працювати з вами. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!